Є новина, друзі. Відповідь росіян на блискучу спецоперацію України. Дослухайте до кінця. Найпопулярніший коментар, от відео, ну, що вам зараз росіяни туди, ну, це і російські боти пишуть, і росіяни, і українці бояться, тому що росіяни б'ють по цивільним містам, вбивають дітей, цілі родини. Ми це знаємо, ну, тому що ми тут проживаємо. І я вирішив про це поговорити. Чому? Тому що, ну, як на мене, росіянам зараз відповідати там орешником, там ядерною зброєю. Ну, ядерна зброя — це взагалі міф і сміх, тому що вони цього не зроблять, бо це буде крах їхньої держави моментальний від всього світу. Але, наприклад, орешником вони можуть це зробити, відповісти. Але це їм не вигідно на даному етапі. І так Україна їх поставила в таке становище цією спецоперацією, що вони просто в такому часі зараз, що навіть відповідати не можуть. Чому? Тому що вчора Лавров, ну, ініціював дзвінок до Рубіо, він позвонив, ну, ймовірно, вони говорили про перемовини. Ну, і, напевно, після цих всіх подій Лавров казав, що ми там вийдемо з перемовин, але росіяни не вийшли, тому що і перемовини їм потрібні, бо вони бояться введення санкцій, і в них проблемна економічна ситуація. Вони це все розуміють. А друге питання, вони ж, як і ми з вами, знають, що Сенат готує оцей закон про санкції. І зараз, під час прийняття цього закону, коли ми вже маємо інформацію від Ліндсі Грема, він зараз зустрічається зі всіма головами міністрів закордонних справ Європи і інших країн для впровадження цих санкцій масово по тому законопроекту, тобто від всіх країн, і до 15-17 червня він хоче його прийняти. Вдарити зараз орешником – це то саме пришвидшити просто голосування в Сенаті, підписання Трампом і прийняття цього законопроекту всіма країнами. Тобто, ну, це постріл собі в скроню від росіян. І вони зараз в патовій ситуації. Нібито і відповідати треба, тому що, ну, обісрались так обісралися, та? На весь світ втратили частину ядерної тріади, а відповісти не можна. Навіть поїхали на перемовини, не зірвали. Вони сьогодні будуть відбуватися, перемовини. І далі теж відповідати важко, реально, тим більше по цивільним містам зараз бити, як вони це люблять, тому що вони ж не б'ють по військовим об'єктам. Вони б'ють по цивільним містам, вбивають людей. І відповідати важко, тому що реально законопроект вже на дорозі, він буде внесений в Сенат цього тижня, і будь-яка відповідь – це одразу пришвидшення законопроекту, тому що весь світ обговорює зараз феноменальну атаку українців на військові об'єкти росіян, і це переросте просто в тиск на владу для того, щоб покарати росіян і ввести санкції, якщо вони, наприклад, вдарять орешником. І вони в патовій ситуації, дипломатичній і військовій. І це зробила Україна і спецоперація СБУ. Тому я думаю, що, ну, однозначно вони будуть думати, чи це робити, але, ну, їхню відповіді однозначно відкидати не треба, тому що, ну, вони напівадекватні, це факт. Напишіть, що думаєте, лайк.